І де ти тільки не засинала, Марлен, скільки губ перетворила на гобі, скільки сахар залишила під повіками, підкорившись черговій хворобі, губи вишні назвавши ліками, ти знову тікаєш, пристанища шукаєш десь у липневому серці липневого принца, який потім тане, розбитий листопадом, залишає тільки м'яту й ладан на губах. Де ти тільки не спала, Марлен, так часто уникала проблем. Що ж тепер з тобою, Марлен? Тепер тобі не спиться всюди, сірий накип ліг на груди, сороковим туманом укрив твої сни. Спи сама, Марлен, ховайся від липневих принців, носи каблучки на мізинцях, залиш навіки самотіти безіменні пальці. Захочеш красивої смерті, Марлен, звертайся, трохи пограйся із нічним черговим лакуном. Отримай назад свої шхуни, повінця повні спогадів, і повільно вмирай у кімнаті, що потопає липневими принцами.